Привіт! Ти на каналі Алекс Грін, а поки слухаєш мої теревені, встигни підписатися на канал і поставить вподобайку під цим відео. Друзі, повірте, мало хто вам про це скаже, але я думаю, що багато хто з вас знає. Блогери, ютубери, інстаграмери, там інші записульки, відосики і всього решти. Народ всі косячать. Всі косячать, але мало хто про це каже. І ваш покорний слуга Алекс також не виключення. Друзі, накосячив жорстко. В общем, зняв відосик про проходження місії Логово Сарельгаз, але я його видалив. Просто взяв тупо в наглу, навіть не підозрюючи, його видалив. Але місія настільки цікава, настільки файна, гарна, яскрава, що ну просто неможливо її не пройти ще раз, навіть не дивлячись на те, що я вже грав цю карту. Тому, з вашого дозволу, якщо не будете сильно проти, давайте зіграємо цю файну місію з вами ще раз. Логово Сарельгаз. Генерал, нам потрібна допомога ваших сміливців. Павуча королева Сарельгаз прокинулася. Ми сподівалися, що це неможливо, і все ж Сарельгаз прокинулась і очолила залишки військ Везнана. Треба буде з нею вступити в бій. Давайте, друзі, вступимо в бій Сарельгаз, а допомагати нам в цьому буде ніхто інший, як Оні, месник, володар катан і просто файний перукар, який гарненько підстриже кожного з поганців. Так, друзі, дивіться, яка файна карта, така сніженька, біленька, гарненька. Тут маємо з вами ход справа зліва і будуть до нас іти з печери поганці. До речі, ця карта має і свою пасхалочку. Бачите, тут над печерою висить така цибулька, типу така от клубочок павутиння. Якщо на неї трошечки отак потицять, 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 з неї випадає, правильно, друзі, ви файно вгадали, це Фродо Бегінс зі своїм файним чарівним кільцем, його прелість і мечем непереможним. В общем, народ, ми врятували Фродо, він собі побіг і тепер файно насолоджується своєю прелістю. А ми будемо кайфувати від проходження цієї місії. Оні, давай на центр. Народ, чесно вам скажу, з пам'яттю в мене, ну, взагалі не дуже лади, і я не особливо пам'ятаю насправді, де, що я і куди ставив. Тому що <laughs> в будь-якому випадку для мене ця місія хоч і є повторною, але я її буду проходити ніби, блін, перший раз. Ну, реально. Так, Давайте ось так ми зробимо. Сюди поставимо піхотку, тут поставимо, отак поставимо, зробимо, тут поставимо магів, тут поставимо також піхотку. От сюди ми її гарнесенько прилупно. Так, хорош. Тут давайте поставимо магію, тут давайте поставимо піхоточку. Так, сюди її на центр. І, в принципі, народ, монеточки на цьому у нас закінчилися. Перша волна. І в нас будуть на першій волні йти величезні павуки. 12 там, 12 там. Давайте Оні от сюди направимо, нехай стримує величезних павуків тут. А тут ми поставимо підкріплення. Все, хорош, хорош павучочечки, велетенські павучочечки, 48 здоров'я, 10-18 в них урона. Наш з вами Оні, як ми пам'ятаємо, доволі швиденько прокачується на другий рівень, і на другому рівні він має 540 хп, 15-45 урона. Так, непогано, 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 хорош. Так, давайте ми, що ми зробимо? Ми отут магів поставимо, маги. Я знаю, пам'ятаю, друзі, ви скажете: Алекс, нащо ти ставиш магів, якщо маги взагалі не мають ніякого нормального урону проти павуків, проти цих бридких, мохнатих, патлатих, оцих от велетенських лапастих павуків. Друзі, чесно вам скажу, я ну прям просто ну взагалі не фанат павучочечків, ну не моя тема, реально не моя тема. Оці такі мохнаті, лапасті, такі, оце от з твоїми такими мільйонними очима, які дивляться прям тобі в душу. Ну, блін, ну прям взагалі не моє. Хоча я впевнений, що є ті, хто дуже полюбляють цих павучочечків, ну, взагалі павучочечків. І навіть впевнений, є ті, хто тримають їх у себе вдома і гарненько там за ними ухажують. Ну, але, блін, кожному своє, коротше, кожному своє. Так, друзі, продовжуємо ми з вами прокачувати наші башенки. Давайте отут трошечки прокачаємо бомбардочку і подивимося, що тут Оні наш. Він ще поки в нас... А, він вже на третьому рівні, друзі. 570 здоров'ячка, 1649 урон, і це доволі непоганий результат. Зараз він вже в нас, думаю, до четвертого дойде. Хорош, четверте, і на цьому четвертому рівні він має можливість скрещувати мечі, як справжній воїн, наносить потужний удар цим своїм гарненьким вмінням. Так, що в нас тут буде зараз? Нальотчики. Тут нальотчики. Оні, Оні, біжи сюди, біжи сюди, чувачочечок. Я знаю, ти ножки розминаєш, але давай ми тебе сюди заженемо, бо щось ти дуже далеченько пішов. Так, давайте от сюди. Так, хорош, нормально, нормально, нормально. Так, давайте бомбардочку прокачаємо, отут давайте прокачаємо, і отут давайте прокачаємо лучників наших. Все, хорош, нормально, нормально, нормально. Воу-воу-воу-воу-воу, народ, куди ви так файно побігли? Що це ви в мене прям такі ось Нетерпляче. Так, що тут у нас будуть зараз гаргулії будуть летіти. Зараз будуть, друзі, летіть гаргулії. Так, давайте ото так магів прокачаємо. Хорош, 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 нормальна темка. Те, що треба. Так, ну, що стосується гаргулій, на четвертій волні, точніше, це вже буде п'ята волна, на п'ятій волні наш Оні буде відпочивати, тому що по літаючих цілях Оні в нас не б'є. Ну, нічого страшного, нічого страшного, ми його сюди поставимо, я впевнений, що на наступній волні в нього вже буде можливість знову себе проявити, показати свою мужність, показати свою сміливість, показати свою рішучість і гарнесенько справитися з усіма ворогами, які будуть на нас іти. Так, зимні вовки, варги, вульфи, опа-па-па-па, пішла, короче, на нас з вами зараз швидка ескадрилья. Дивіться, з усіх щелей, боже, як клопи, як таргани якісь, дивіться, скільки їх біжить. Давайте сюди метеоритиком трошечки, от тут от зупинимо їх, нехай випалюються. Тому що вони коли розбігаються, у мене <laughs> насправді аж очі ламаються. Бо не знаєш, де, що, як і куди, і звідки вони побіжуть. Дивіться, скільки їх біжить, дивіться. Туди, туди, сюди, погнали, погнали, погнали. Так, давайте отак башеньку трошечки прокачаємо. Так, хорош, хорош. Що тут у нас буде? Тролі будуть іти. І тут тролі будуть іти. Коротше, зараз буде йти багатько тролей. Ну давайте, тролі, ми вас очікуємо. Ідіть, ідіть, друзі. Зараз будемо ми цих тролів стримувати. Наш Оні розставив ловушки, поставив тут колючі мечі і сказав: іди сюди, кому не страшно, будемо з вами змагатися хто кого. Так, друзі, Оні на п'ятому рівні, він має 630 здоров'я, 1956 урона. Ну, в принципі, доволі непогано. Нічого, ну, що тут скажеш? Непогано. Так, давайте тут магію поставимо. Ось так от магію прокачаємо тут. Так, гарненько, гарненько, гарненько. Тролі-чемпіони, тролі, тролі-чемпіони. От тролі-чемпіони — це така гнусна зараза. Вони собі оце там здалеку стоять такі, і давай тебе топориками так хлоп, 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 хлоп. Поки оці от звичайні тролі такі їх відправляють сюди на смерть в першу лінію, ті собі там із-під тішка здалеку закидують те топориками. Ось о, дивіться, дивіться, оце яркий примір, дивіться, давайте Оні відведемо, тому що вони його зараз завалять на раз-два. А ми їх отак метеоритиками трошечки. Ну що, хлопчички, не очікували, да, такої двіжухи? Не думали, що ми так візьмемо вас і файнесенько Розмочимо, розвалимо. Так, отут би ваншот прокачати. Так, давайте сюди, сюди, сюди. Що тут у нас буде? Вожді тролі, тролі-чемпіони, тролі. Коротше, народ, дев'ята волна дуже-дуже-дуже вже швиденько. І ох, їх іде, звісно, доволі багатенько. І Оні, тут би головне не втратить нашого з вами, друзі, Оні. Тому що вони оце кидають. О, давайте оцього барабанчика зараз пробуємо. Зафігачить. Ага, да, зафігачив. Зафігачив. Ось вже, дивіться, дивіться, дивіться. Хлібом не корми, дай їм оце от топорами покидать. Хлопці, що ви тут забули, друзі? Йолки-палки, скільки їх полізло, блін, просто нереально много. Господи, йо-майо, дивіться, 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 дивіться. А-а-а. На тебе получи бомбочкою. Ху-ху-ху. Вот это было хорош, блін, на всю карту фігануло, блін, дивіться. Все, жодного, жодного не залишилося. О, це, блін, давно хотів використати цю бомбарду, таку от мощнякову, яка просто, фух, вичистила прям все поле, всю карту. Так, давайте прокачаємо з вами тесілку трошечки. Так, ось йдуть. Оня, ну давай сюди, давай, Оні. Давай, спробуй справся з цими некромантами. Такі бісючі ці некроманти. Давай, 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 давай його. Давай, теж такі, знаєте, ну, в общем, бісюкові ці поганці, тому що направляють на нас оцих скелетонів. І типа такі от, давайте, давайте, йдіть ви костляві, давайте, мені вас взагалі не жалко, а я оце тут сам порішаю здалеку, щоб мене, короче, не зачепило. Так, хорош, Оні, а ну ось, дивися, дивись, давай сюди, давай сюди, давай сюди, ладно, давай от трохи подалі. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз, походу, я втрачу Оні зі своїми оцими такими от його переміщеннями. Хорош, Оні, щойно такий файний, потужний наніс удар і прокачався на шостий рівень. Хорош, зараз він цих некромантів просто покрошить на капусту. Давай, отут, отак, на тебе балахон. Давай. Хорош, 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 хорош. Так, давайте трошки тесілку прокачаємо, тут прокачаємо. Так, все, монеточки дуже швиденько закінчуються, але нічого, нічого страшного, в нас тут є гарна башенька магів, і отут Оні, який також буде зупиняти усіх цих мисливців і поганців. Так, хто це в нас іде? Темні винищувачі на нас пішли, друзі. Дивіться, яке полчище іде цих лицарів в металевих міцних обладунках. А ми отак зустрінемо їх гаряченькою, файненькою, метеорною зустрічю. Ну, щоб не почували себе вони, знаєте, так, як у себе вдома, дуже сильно розслаблено.
Так, хорош, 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 хорош. Блін, мені сподобалася та, звісно, мегабомба, якою ми фіганули по всій карті і прям одразу в пиль, таки в ноль винесли всіх поганців, які на нас бігли. А бігло їх насправді, ну, блін, реально немало. Так, хто тут? Матріархи. Матріархи будуть іти, тут темні рицарі, темні винищувачі, в общем, полчище поганців, яких ми зараз будемо кришить на раз-два. Оні вже на шостому рівні, дуже хочу його прокачати на 10-й, щоб подивитися на всю його міць, потужність і взагалі на всю його ось здатність стримувати ворогів, наносити їм урон і щоб, знаєте, так, якби приносить їм певну несподіванку. Тут дивіться, як собі спокійно так ідуть, такі собі налегке, такі на розслабоні, такі типу, а ми та що, нам все ні по чому, ми взагалі все нормально. Так, давайте тут лісну братю поставимо. Хорош, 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 хорош. Подобається мені, подобається мені, подобається мені. Оце тут давайте поставимо магів. Отут хорош. Чого я ставлю так багато магів? Ну, по-перше, мені дуже подобаються оці гарні крутецькі магові башні. А по-друге, я одну башню прокачаю ваншот, а іншу башню я прокачаю на голема. Я поставлю големів, і вони разом з нашою піхотою будуть гарненько стримувати поганців. Так, давайте тут поставимо підкріплення. Блін, тому що, бачите, вони дуже-дуже-дуже швидкі. І, блін, пролітають, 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 пролітають. Давайте отут підкріплення поставимо, пролітають, пролітають. Хочуть пролетіти ось двоє, давай, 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 підкріплення. Хорош, фух, блін, це я трошечки, звісно, щось зачкував, якщо чесно. Так, ідуть єті, ці білі, мохнаті, такі дерзкі, такі, дивіться, бородаті, такі брутальні, такі прокачані м'ясожери. Блін, ніфіга себе, скільки їх іде. Тут 4 йде, тут 4 йде. Я прям навіть тіряюся, куди мені Оні направляють. Хай Оні справляється з цими от махнатими пузякінами, які оце тут прийшли як до себе додому і вирішили, то давай накладемо яєць, нехай тут собі побігають наші оці от малявки, павучочечки. Так, давайте отак от зробимо трошки єті, а ми вам єті поставимо голема на дорозі. Давай, голем, хорош, давай, розмотай їх, молодчиночка. Так, оні, так, матріархи, матріархи, зимні вовки, єті, матріархи. Так, друзі, 15-та волна.
І поганців стає більше, більше, більше і більше. Але нічого страшного, нічого страшного, взагалі це нас з вами не засмучує. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, не туди піхота, не та піхота, вибачаюсь, вибачаюсь, друзі, не та піхота. Так, давайте тут поставимо підкріплення. Хорош, Оні там, давай, мочи цих махнатих поганців, давай. Ти в нас, як знаєш, як цей винищувач різноманітних комах. Блін, забувся, як їх називають, але я вам забувся сказати, у нашого Оні, я просто з ним побалакав перед цією місією, відверто, так знаєте, як оце психолог зі своїм клієнтом. І він мені на вушко шепнув і сказав: друже, я не відмовлюсь від гри в цю місію, але ти знаєш, в мене є одна така якби до тебе просьбочка. Каже, я боюся павуків. Розумієте, у нього оця от арахнофобія. І каже, я можу, друже, не справитися. А я йому кажу, нічого страшного, кажу, якраз ми з тобою це діло і порішаємо. Знаєш, кажу, клін кліном вишибають. Ми тебе давай на цю місію поставимо, а ти якраз з усіма своїми фобіями розберешся. Ну і, в принципі, він абсолютно погодився. Каже, дійсно, давай, чом би і ні. І поки дивіться, як він файно справляється. Мені здається, що він дуже файно над собою працює. Так, давайте ми його трошечки заберемо, тому що оці от павучочечки, це дитя Сарельгаз, в них доволі багатенько хпшечки, аж 1000, і непоганий урон 50-100. Це, ну, скажімо, прямо немало, немало. Так, давайте метеоритиком отут от фіганьом трошечки допоможемо нашим башенькам. Я то розумію, вони справляться 100%, але ж все ж таки, все ж таки. Так, давайте тут паладінчики поставимо, давайте отут паладінчики. Ага, все, все, монеточки закінчились, монеточки закінчились. Так, хто тут? Тут тролі, тут дитя Сарельгаз, і ще дитя Сарельгаз, некроманти. Ех, ці некроманти. Так, давайте, давай, давай, Оні, давай, я тебе щойно трошечки не втратив. Тільки оце тут розказую, який ти в мене красавчик, що ти, в принципі, не боїшся, йдеш зі своїми катанами на цих павуків, взагалі, якби не боючись за своє життя і взагалі здоров'я, а майже тебе й жерли. Добре, що побачимо. Так, давайте тут укріплення поставимо. Так, Оні, давай відходь, відходь, Оні.
Бачите, друзі, він у нас взагалі не відсиджується десь там глибоко в тилах. Він у нас знаходиться на самому-самому-самому основному початку, де йдуть поганці. Так, хорош, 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 хорош. Так, тут давайте мушкетерів прокачаємо. Є, і тут давайте ми поставимо з вами паладінчиків поставимо, але трошки пізніше, коли з'являться бабосики. Так, там я паладінчиків поставив, хочу тут поставити паладінчиків. Так, тут у мене поставлені. Оні, оні, давай сюди, оні. Блін, я тебе навіть не знаю, оні, якщо чесно, куди сховати. Тому що їх настільки багато, що йдуть вони звідусіль. Так, давайте тут паладінів поставимо, тут поставимо. Теж прокачаємо піхотку, непогано прокачаємо піхотку. Оні, давай сюди, давай цих некромантів бісюкових, фігані, що вони оце тут костяшками по всій карті тут розкидалися, взагалі немає життя від них. Народ, зараз просто взагалі не сезон барбекю і шашликов, а він нам оце от реберця на карту закидає. Тільки дражнить, реально, ну блін. Некроманти. Ви якось взагалі не в тему, абсолютно. Так. Ну що ж, хорош. Ця башня у нас на максималочці, ця також. Давайте отут прокачаємо ваншот цієї. І отут я хочу прокачати ваншот, тому що тема дійсно толкова, дійсно тема класна. І вона інколи дуже-дуже-дуже допомагає, особливо проти таких міцних, скажімо, міцних поганців, які мають прилічно хпшечки і гарну броню. Так, тут є максималочка, і хочу ще ось отут. Так, що тут? А, тут тролі-чемпіони. Ні-ні-ні-ні-ні, оні. Ні, ти звиняй, друже. Давай от сюди. Давай сюди, отут от ідуть звичайні тролі. І вони, здається мені, доволі далеченько від цих тролів-чемпіонів, тому вони тебе не повинні дістати. Так, давайте отут прокачаємо. Хорош, все, ваншот є і на тій, на тій башні. Мені подобається. Берта, ти умнічка, вмикається ПВО і працює по дальній відстані по всіх цих тролях, шмролях, павуках і всьому тільки чому можна. Оні, давай в стороночку. Так, на тобі метеоритом по бакенбардах. Що ти такий думаєш собі, все тобі дозволено. Взяв собі десь топорів, там понабирав, такий вийшов, блін, вікінг з лісів. І давай кошмарить нашу піхоту. Дивіться, він щось там проти нашого голема має. Ну давай, Оні, розкажи їм, що почом. Давай покажи їм, хто тут хазяїн. Так, блін, я із-за цих тролів-чемпіонів насправді не побачив, хто там іде. Так, давайте голема прокачаємо на максималочку. Так, давайте отут зробимо ось так. Хорош. Супер, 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 супер. Гарнесенько ми з вами прокачали нашу лісову братю. Ми прокачаємо ядовиті стріли і прокачаємо з вами оці от колючечки. Гнів лісу. Вони стримують Оцих от поганців, які будуть намагатися йти. Так, давайте Оні тепер знову. Дивіться, скільки полізло цих павучочечків, по всій карті розлізлися. Так, давайте отут підкріплення поставимо. Хорош, давай, Оні, тримай цих дитя Сарельгаз. Йолки-палки, скільки їх іде. І здоров'я в них, звісно, конкретніше, конкретніше. Так, давайте отут от зробимо. А що? Ядом на яд. Ці такі собі ходять легесенько, короче, і своїми тими от щупальцями, тими своїми там, не знаю, цими усиками, типа, такі от підходять і давай облизують і кусають. А ми їх будемо стримувати гілочками. Давайте гілочки прокачаємо. Дивіться, бачите, друзі, як класненько оці от такі, скажімо, корні дерев, воно їх схоплюють і тримають, і в цей момент ми маємо можливість їх гарнесенько побить. Так, друзі, 20-та волна, дитя Сарельгаз і сама її величність, її високість Сарельгаз. Так, друзі, зразу скажу, так як я цю місію вже проходив, я точно знаю, що вона робить з нашою піхотою. Ви не хочете цього знати, тому я героя свого підводити не буду. Вона його просто тупо бере і зжирає. Вона навіть його не помічає. Ви це зараз побачите на піхоті і на големі. Їй взагалі по боку абсолютно, якого розміру стоїть перед нею там солдат або піхота. Тобто взагалі на це по барабану. Вона його бере просто хлоп, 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 дивіться, і жерла. Бачите? Що голем, що не голем, ось, бачите, дивіться, наші паладінчики вибігли. От був там сер, що-то там Геральт Ланселот, не знаю, ось його і нема. Бачили, щойно голем вийшов, ну і голема вона взяла і схам'ячила взагалі на easy, просто абсолютно. Ви уявляєте, який апетит у цієї Сарельгаз? Я то розумію, що вона там дрихла там декілька віків і все таке, апетита собі там на цей нажерла, ну так але ж ну, все одно треба совість мати. До речі, здоров'я в неї 14 400 і урон 300-500, щоб ви розуміли, на хвилиночку. Ну тобто прям ну взагалі не простецький басятіна. Насправді доволі складно з нею змагатися. Єдине, що допомагає те, що вона повільна і необхідно обов'язково ставить піхоту, яка її буде стримувати на шляху. За рахунок того, що вона жере, вона зупиняється трошечки і можна її навалять по жбану і навалять і надавати по дупі.
Так, хорош, Оні, Оні, давай, друже, давай, ми тебе відведемо, друже, тому що щось тебе здоров'ячка, ну прям взагалі залишилося небагато. Перепочинь ти, мій файний чемпіон. Так, все, він зарегенився, отлично. Давайте його тепер назад в цю масовочку, тому що без нашого героя діла не буде. Давай, Оні, ти красавчик, молодчиночка. Хорош, друзі, файна місія. Блін, от пройшов її другий раз, але із таким самим задоволенням, ніби перший. Друзі, дуже вам дякую. Дякую вам велике за увагу, за підтримку, за те, що були зі мною, вболівали, насолоджувалися кожною волною, кожною миттю цієї гри. Дуже файна карта, рекомендую. Вибирайте героя, якого ви собі любите. Я, наприклад, ось брав Оні, тому що він файно підрізає бороди цим тролям і гарненько зрізає вусики всім цим павучкам. Мені дуже сподобалося, гарнюсінька місія. Підписуйтеся на канал, далі буде також багатенько цікавенько. В нас місії з вами залишилось небагато, але це лише початок, перша частина Kingdom Rush, і далі буде просто неймовірно багато всього цікавого, веселого, яскравого і файного. Друзі, бережіть себе, добра, миру, благополуччя. До нових зустрічей. Па-па.